Всім привіт! Це називається "Коли сильно хочу дати діток". Це вже спроба номер 3. В неї, цієї орхідеї не було ще домашнього цвітіння. Вона в мене рік стояла без рухів, зовсім ні коренів, ні листя, нічого не давала. Це її зрізаний квітоніс, він був в два рази більший. Ще доверху було дві бруньки. На самій верхній вона дала дітку. І десь через місяць вже таку чималеньку відсушила до наступної бруньки. Потім вона знову випустила дітку, яку, ви бачите, я успішно зламала. І на тому місці, де зломана діточка, щось буде. Вже ще хочу, щоб це був квітоніс, але якщо це буде дітка, також добре. Все одно, колись дай вона заквітне в мене. Дякую за перегляд. Всім гарного, спокійного дня. До зустрічі на каналі.